Всім привіт! Мене звати Баришник Марія, я студентка фахового коледжу "Освіта". Навчаюсь за спеціальністю двісті тридцять один, тобто соціальна робота. Хочу вам розповісти про своє захоплення, яким займаюсь у вільний час. Почала ним захоплюватись ще з раннього дитинства. Хочу показати декілька своїх робіт. Ось одна з них називається "Погляд". А є також частково вишиті картини, наприклад, як трійка коней. Чому частково? Тому що самі коні вишиваються бісером, а фон зостається з тканини, він нічим, на жаль, не вишивається. Така сама історія і у снігурів, тільки в них не вишивається небо. <clears throat> Все інше вишивається і, як бачите, в дуже яскравих відтінках. Є також вишита картина, яка називається "Мрія". А вона вишита нитками повністю. А чому вона називається "Мрія"? Тому що кожен з нас хоч коли-небудь мріє про будиночок або містечко, де його ніхто не буде чіпати, відволікати, і можеш насолоджуватись вільним часом. А також картини з нит-, з ниток і бісеру можна поєднувати, наприклад, як охоронець. Вовк вишитий нитками, який стоїть, вовк, який стоїть на камінні. Каміння вишите бісером. Виходить така дуже цікава комбінація, але воно дуже гарно виглядає. Дякую за увагу.